Сьогодні у нас ми маємо особливе служіння. Кожне служіння і поклоніння Господу є особливим, тому що Господь оновлює милість свою, відкриває правду свою, відкриває свій характер і свою сутність, навчає, потішає, виховує і багато інших речей робить з нами. Але особливість служіння сьогодні полягає в тому, що ми будемо згадувати страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Саме таким чином Він, Він хотів, щоб ми про Нього що згадували. Це робіть, Він каже, на спомин про мене. Нам би було цікавіше згадувати, споминати Христа, коли Він воскрешав мертвих, де проявлялася Його божественна сила, коли Він виганяв демонів, коли проявлялася духовна божественна сила, коли Він зціляв а, а, хворих, коли годував людей, ходив по воді, робив інші надприродні речі, показуючи свою сутність і силу. Але Господь хотів, щоб ми згадували про Нього, згадуючи про смерть. Взагалі слово «смерть» неприятна для і ріже наш слух, чи ні? І робить боляче. Смерть війшла в історію людства з моменту гріхопадіння. Особливо крайніх десять років, а в більш масштабах із цих десяти років, ці два роки повномасштабного вторгнення, смерть стала настільки близькою, реальною для українців, вже незалежно від ти там похилого віку чи не похилого, чи ти здоровий, чи ти хворієш. На жаль, стало більше помирати людей молодих і фізично здорових. Це приносить біль, це приносить наше життя сльози, переживання. Якщо, яка буває смерть? Якщо ви візьмете медичну термінологію, то в медицині вирізняють дві категорії смерті медики – насильницька смерть або ненасильницька смерть. Але вона значно, характеристика в людському сприйнятті, вона може бути зовсім по-іншому. Наприклад, очікувана, коли хтось уже лежить, ваш, ваша стара прабабуся, якій вже е, декілька місяців, вона лежача, їй за дев'яносто, і всі, можливо, вже очікують, що це має що статися. Але трапляється і несподівана, неочікувана. Смерть може бути славною і безславною, героїчною і безглуздою, ганебною, мученицькою. Ви знаєте, що не тільки життя, не тільки життя показує про те, що з себе представляє людина, а часто її смерть. Саме яким чином людина помирає, показує, що, яка вона була насправді, чи не так? Що себе представляло? Тому що смерть знімає всі маски і відкриває глибину людини, що всередині.
Отож, ми з вами сьогодні поговоримо про те, про, згадаємо про смерть нашого Господа Ісуса Христа, про події, які були пов'язані з Ним. І ми читаємо текст Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, ми будемо читати з двадцять шостого вірша і далі. Написано: «І повели його, взявши якогось Симона з Киринеї, який йшов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. І йшла ж за ним велика юрба народу. І, повернувшись до них, Ісус сказав: дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми. Бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні, і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам, покрийте нас. Адже коли з зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим? І вели з ним на страту також інших двох злочинців. Ісуса Христа засудили. Засудив єврейський суд Синедріону. Засудив римський суд через Понтія Пілата. Його ведуть на розп'яття. Перед цим він був понівечений, обезсилений. Можливо, хтось з вас бачив фільм колись Мела Гібсона «Страждання Христа», де показано реальності, коли б'ють кнутом, там три по три, дев'ять, один удар і дев'ять шрамів. А ці пльотками були прив'язані кусочки або металу, камінчики, або якісь кістки, залишали шрами, понівечений. І ось обезсилений, понівечений, Ісус іде на Голгофу. Він не міг нести своїх приниження полягало ще в тому, що приречений таку принизливу із суспільної думки, це була ганебна смерть.
Такою смертю, таку вирок виносили лише дуже жахливим злочинцям, розп'яті на хресті. Якщо ти був громадянин Рима і накоїв багато злочинів, тобі зробили щось проще значно. Відтинали або вбивали мечем значно швидше. Ганебна смерть, коли люди іноді по декілька днів висіли на поверхнях вертикальних, прибиті під сонцем палячим. І він настільки був обезсилений, що не здатен був нести зброю свого знищення, своєї смерті. Приречений на хресну смерть, подвійно принизили, що він мав нести ще на собі це. Це все одне, коли вимагають копати людині собі що? Могилу, коли вона жива. І ось інший взяв хрест, і йшов велика юрба, йшов великий натовп. Реакція була різна. І ось, здавалось би, ми бачимо, що велика частина жінок по-людськи, вони що? Плакали. Їм було по-справжньому шкода Ісуса Христа. Шкода, що з ним зробили, як до нього віднеслися, який вирок незаслужений він отримав. Здавалось би, ну, правильна реакція, нормальна реакція, звичайно. І коли на похоронах ми плачемо, це нормально. Навіть коли проходить певний час, ви згадуєте і плачете, це нормально, говорить, що ви жива людина. Навіть якщо помирає ваша рідна, близька людина, яка мала віру, це нормально так само сумувати і плакати. Ми бачимо, що взагалі різна була реакція на смерть Ісуса Христа, коли Він висів на хресті. Деякі просто в цей час сміялися, пам'ятаєте? Вони глузували. Це були священники, це були деякі люди прості, які їм, вибачте, підтявкували. Вони сміялися, якщо ти син Божий, зійди з хреста, а інших спасав, а себе спасти не здатен. Явно глузували, коли смерть і біль, а їм все смішки. Сьогодні так само. Україна, коли смерть і біль, а іншим що? Сміхопанорами устраюють шоу. Це одна категорія людей. Друга, написано в Біблії, народ просто стояв і дивився. Вони були нейтральні. Вони не сміялися, але що? І не плакали. Написано, народ стояв і дивився. Вони були нейтральні, тому що їм було байдуже. Ну, все одне. Це їх не чіпляло. У них не було емпатії, так само, як у тих, які насміхалися. Емпатії, переживання до чого болі, до чого горя.
Їм було байдуже. А ось тут ми бачимо групу людей, які щиро плакали, щиро сумували. І здавалося би, Ісус Христос, ще поки Він живий, міг сказати: дякую, що ви мене підтримуєте. Дякую, що ви співчуваєте. Але навіть в своїх стражданнях Христос піднявся над своїм болем, над своїми стражданнями, що очікували Його особисто. Бо Христос, Син Божий, поніс не тільки покарання фізичне, страту, знущання, багатьох людей розпинали. На ньому, на нього був вилений Божий гнів. І він топтав точила гніву Божого один. Весь той гнів, який мав вилитися на тебе, було вилено що на нього. І це ніхто з людей що не бачив і оцінити не в змозі. Суд Божий на нього був покладений для того, щоб ти не був засуджений. Гнів Божий був вилений на нього за того, щоб ти не був, знаходився під Божою благодаттю, милосердям, не гнівом. І навіть в цих тяжких обставинах особисто, що стосувалося його, що очікувало його, він піднявся вище і думав про кого? Про тих людей. І виявляється, і слова Христа, як їх розуміти? Каже, за мною не плачте. Не плачте про, мо, про мене, а про кого він каже плачте? Про себе? Про своїх дітей? А чому ми маємо плакати? Ми ж не йдемо на хрест, нас не ведуть на розп'яття. У наших дітей попереду ще велике що майбутнє, у нас більш-менш стабільне життя і так далі. Про що плакати? Я думаю, ось що була проблема. Це була, в Біблії є два види смутку написано, два види печалі, два види плачу і два види сліз. Печаль людська, коли ми просто тільки по-людськи плачемо, коли боляче. І плач за, заради Бога. Або сум заради Бога, сум заради, плач заради Бога, приводить незмінно до чого написано? До покаяння. На жаль, ці слова Христа були недаремні, тому що, на жаль, багато в Єрусалимі не зрозуміли, хто з ними знаходився в публічному служінні три з половиною роки. Так і не зрозуміли, хто є Ісус Христос. І через те, що вони не усвідомили, хто є Христос, це приводило їхні душі до кого? До загибелі.
Він каже, не плачте за мною. Плачте за собою і своїми дітьми. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос підходив уже крайній раз, останній раз до Єрусалиму? Був великий натовп, був велика юрба, які славили, кричали «Осанна», пам'ятаєте, листя стелили. Напередодні в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. В народі називається Вербна неділя, ще якось. Це останній раз, коли він вже входив в Єрусалим, і там він останні тижні знаходився. І в цей момент, коли всі раділи, всі кричали «Осанна», всі славили, Христос написано, що, подивившись на Єрусалим з пагорбу, можливо, гори Єлеонської, він що? Заплакав. Заплакав. І сказав, тому що, о, хоча б в цей час ти пізнало, це місто, ці люди пізнало час відвідин. Час відвідин, що тебе відвідав сам Господь, що тебе відвідав сам Спаситель. Не просто людина, не просто вчитель моралі, не просто до, добродій якийсь, благодійник, а сам Син Божий. Якщо б вони оплакували Його як Месію, як Спасителя, це було б правильне розуміння, хто перед ними, і такі сльози були б доречні, і Христос би їм нічого не сказав би. Але, на жаль, вони просто плакали по як? По-людськи. От жалко, ну нікого не вбив, нікого не вкрав, добро робив. Слава про Христа, ну тоді не було, вибачте, інтернету, телебачення, люди ті фото, е, фотокамер, відеокамер, де могли б засняти і пустити зразу в онлайні, щоб всі побачили. От люди, деякі були очевидцями те, що робив Господь, як годував, як зцілював, у когось він, можливо, родичам допоміг реально плідно. Хтось чув добру молву про нього. І ось таке сталося, і їм по-людськи було жалко, шкода. Але, на жаль, вони не так і не усвідомили, хто він є. Недаремно Христос питав своїх учнів, за кого мене визнають, що люди? Чому він спитав це учнів? Невже Син Божий, який всезнаючий, не знав, за кого вважають його люди? Знав. І що почали говорити апостоли? За Ілью, за когось пророка, ще за когось. А далі він від зовнішнього кола задає пряме, конкретне питання. А ви за кого? А ти за кого вважаєш Ісуса? І Петро за всіх, як знаєте, як бистрий, гарячий, ти Христос. І це не про хрест говориться, да? Месія. Ти Христос, Син Бога живого. І Господь сказав, блажен ти, Симон Іонин. Бо не плоть і кров, не людські здібності тобі це відкрили, а Дух Отця Небесного, Батько Небесний. І коли Дух Божий відкриває тобі, хто є Христос, І коли, можливо, дивилися цей фільм «Страждання Христа» чи інший, і вас торкалося, і ви там плакали, чи читали ці історії. Але коли ти усвідомиш, хто такий Христос і що Він зробив за тебе, то почнеш плакати не за ним, а за ким? За собою. Якщо твоя душа ще не відродилася, якщо твоє життя ще Христу не посвячено, і твої діти ще за Богом не йдуть ще, то треба плакати що? Про них. Треба сумувати про них. Чому? Що вони так до сих пір і своє життя Христу не довірили. Але якщо людина уходить з цього життя, виконавши свою місію, виконавши своє покликання з вірою, це сумно. Але Господь каже, за такими, що не плачте, не сумуйте. В посланні до євреїв тринадцять сім написано, Павло звертається до церкви, вже пройшов, вже друге десь покоління християн з'явилося, він каже, згадуйте ваших наставників, які вам проповідали що? Боже Слово. Через кого Бог вас наставляв. І далі Біблія каже, і дивлячись на їхнє життя, чи на що? І дивлячись що? На кінець. На кінець їхнього життя наслідуйте що? Їхню віру. Тобто, дивлячись на їхню що смерть, на кінець їхнього життя, яким чином вони? Ви знаєте, що в часи Першої апостольської церкви, перших декілька століть було досить велике сильне гоніння по Римській імперії на християнську церкву. Так чи ні? І в ті часи ставати християнином – це не просто тебе там хтось на роботі там штундером обізве, чи штундеркою, там, святошею. І ти, бідний, о, такий нещасний, тебе так вразили, ти такий емоційно, такий вразливий. Тоді це часто означало смерть. Чи не так? А ви знаєте, що історія каже, що наслідуйте їх і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Що в Римі християни заможні були і заможні люди, які багаті християни, викупляли документи допитів своїх єдиновірців, які вмирали. Викупляли їх. Як вони вели себе, ті, хто спалювали на вогнищах, коли е, звірями травили після цього і інших, як вони вели себе останні дні на допитах. І досить мужньо себе вели, достойно вели. І ці перелік допитів зачитували на богослужіннях. Чуєте? І це, де показана була вірність Христу, тих, хто вже залишили землю, перед смертю, як вони себе вели, що вони говорили. Ці допити за великі кошти викуплялися і зачитувалися на богослужіннях разом з, звичайно, Словом Божим. І це було великим підбадьоренням і натхненням для тих, хто слухали. І тому слова, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Бо, друже мій, часто не тільки життя є прикладом для наслідування, а як людина помирає. З надією чи що? Чи без надії? З вірою чи без віри? Боже Слово підбадьорює нас, коли твоя рідна близька людина залишає цей земний шлях. І в неї була віра, хоч зерно горчичне. Написано Ісая п'ятдесят сім один. Праведний умирає. Бог каже через пророка Ісая, праведний умирає і нема нікого, хто б узяв це до серця. Тобто умирає людина праведна, не означає ідеальна, а яка має праведність Христову. І, на жаль, люди не можуть до серця вняти деякі речі. І далі написано, і мужі побожні беруться за світу, і немає хто би те зрозумів. А що треба зрозуміти? Що, що? Що від зла забирається праведність світу. Від зла. Весь світ, написано, лежить у чому? У злі. Падша природа торкнулася кожної істоти. І те, що стільки багато зла, і багато людей тому і задають питання, а де ж Бог? А Бог поруч. І Він пропонує ті інструменти, щоб людина отримала добро без Ісуса Христа, без Божої благодаті. Люди розвиваються і еволюціонують тільки у злі. Ще більш жорстокішому, ще більш е, сильніше знищити, зробити біль.
Подивіться, як еволюціонують. Ну, раніше один одному там мечем, стрілою. Ну, скільки людина могла одна вбити? Одну, дві, десять. А потім розвивалося, розвивалося у злі, в знищенні самого себе. Атомна зброя одна може сотні тисяч, що? І мільйони. Одною кнопкою. Декілька тисяч років назад, щоб вбити мільйон людей, оце треба багато було зусиль. І, можливо, це зупинило. Зараз це не зупиняє. Від зла. Так само і Син Божий Ісус Христос забирався від зла. А Він каже, а Він каже, що настане для вас час, якщо ви зараз, Він звертається до мешканців Єрусалиму, не будете плакати, що ви так і не зрозуміли, що це час для твого спасіння. Бог відвів тобі певний час, щоб покаятися і прийняти Його. І якщо ти не зробиш це, і твої діти цього не зроблять, то треба плакати що? Про свою долю, не про долю Сина Божого. Бо настануть дні, коли будуть щасливі ті, які не народжували, і груди, які не годували, і люди будуть казати, попереду чекає історію людства ще гірше, упадіть на нас, бо якщо зелене дерево, а Христос був не сухе дерево, а зелене, тобто в ньому було життя, і зараз є життя. І так сталося, то що буде з сухими деревами? Вони будуть спалені. І це не про дерева, а про, про що? Про людство. Сухе, сухе безжизне життя, безжиттєве життя людини – це яке без Бога. Блаженна людина, яка при потоці вод, живих вод біля Господа. І ви блаженні, і ви праведні в Христі Ісусі. Хай нас це підбадьорює. Я не хочу пригнічувати, але ми маємо розуміти, що нам сьогодні варто плакати не стільки багато про тих, хто нас залишили. Це нормально плакати, якщо є таким все робіть. Але якщо ваші рідні і близькі вас залишили, і у них була віра, то вони де? Вони біля Господа. За ними не варто сумувати, бо написано, праведник забрався від чого? Від зла. А плакати зараз більше треба про тих живих, які ще Господа що не пізнали. Я радий, що ті, хто тут є, в більшості своїй вже пізнали Господа, довірили своє життя Йому. Слідуйте за Ним. Ваша смерть не буде даремною. Ваше життя не буде даремною. Але плакати варто сьогодні тих, які Бога не знають. І та дорога душа, коли ти в залі, і твоє життя ще Христу не посвячено.
То треба сумувати про себе, а не про нього. Не треба сумувати за тих праведників, які залишили землю. Вони герої віри. Вони в Божій присутності. Отже, не сумуйте за ним. Будемо сумувати за тими, хто не з ним. Амінь. Амінь.